Міськрада вимагає від міської військової адміністрації більш відповідально ставитися до безпеки чернігівців. Про це сказав ВО міського голови під час наради в муніципалітеті 5 червня. Її розпочали з обговорення двох надзвичайних подій минулого тижня. Ніч на 1 червня в Києві загинули люди, які не змогли потрапити до зачиненого укриття. А в п'ятницю ввечері внаслідок пориву вітру з готелю «Україна» в центрі Чернігова відірвало частину даху. В нашому місті обійшлося без жертв.
Що спільного в цих двох подіях, ну, якщо можна проводити якісь паралелі, те, що вони сталися в двох єдиних обласних центрах України, де створені міські військові адміністрації. Більше їх немає ніде. Це Київ і Чернігів. І згідно з законом про правовий режим воєнного стану, відповідальність за цей напрямок, за питання безпеки, за споруди критичної інфраструктури, за укриття, це саме є відповідальність військової адміністрації.
Міська військова адміністрація в Чернігові створена понад 100 днів тому, нагадав Ломако, додавши, що хотілося б побачити результати, зокрема в безпековому питанні.
За ці 4 місяці в напрямку безпеки ні мешканці міста, ні ми, як міська влада, не побачили якоїсь реальної роботи, хоча вона саме для цього і створювалася. Не для постійних якихось піар-заходів, не для фотосесій, не для відкриття виставок, спортивних змагань, а для чіткої конкретної цілі. Це безпека. Ми це багато разів чули. Що таке безпека? Це бомбосховища, це укриття, це аварійні споруди, це цивільний захист населення, це система оповіщення, це все безпека. Не архітектурні конкурси, не суди з міською радою, не зрив сесії міської ради, ні вирішення особистих земельних питань, а саме безпека, чіткі завдання. Це ваша робота.
Виконуючий обов'язки міського голови наголосив, що на утримання чиновників міської військової адміністрації громада міста витрачає більше 3 мільйонів гривень на рік.
Тому ми вимагаємо результативності в тому напрямку, по якому, до речі, вас створив президент. Якщо цієї результативності не буде, ми будемо від імені міської ради звертатися до глави держави щодо бездіяльності військової адміністрації, тому що це не жарти, безпека чернігівців – це не жарти. І я вимагаю це усвідомити і вже почати працювати.
Цього ж дня, 5 червня, за дорученням Ломако зібрали комісію ТЕБ та НС, куди покликали власників будівлі готелю «Україна». Присутня керівниця на питання, коли демонтують аварійні елементи, які можуть обвалитися і завдати шкоди людям, відповіла так.
Коли буде, не можу сказати. Всю інформацію я надам власнику і, можливо, ми дамо відповідь письмово.
Протягом минулого року місто неодноразово піднімало, зокрема, безпекове питання перед власниками будівлі зруйнованого росіянами готелю. Йшлося на нараді раніше.
Були поставлені задачі керівнику именно готелю «Україна», щоб він прибрав Ті, будемо говорити, конструкції, які можуть упасти і повредити як і мешканців міста Чернігова, так і автомобілі, які знаходяться рядом. Але цього не зроблено.
Нині комісія зобов'язала до 8 червня повідомити її, що проводиться в будівлі готелю, аби запобігти обвалу. І якщо цього не було зроблено, провести експертне обстеження і виконати заходи щодо стабілізації, щоб запобігти виникненню надзвичайної ситуації. Щодо укриттів, міська комісія техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій працювала 2 травня. Там були представники правоохоронців, ДСНС, ЖЕКів, ОСББ та комунальних підприємств. Туди ж міська рада запросила очільника міської військової адміністрації Брижинського, аби він послухав і, можливо, надав свої пропозиції. Одне з рішень комісії – укриття мають бути доступні цілодобово. А поліція і представники міськради ще раз проведуть комісійне обстеження об'єктів фонду захисних споруд цивільного захисту. Нагадаємо, минулого року в рамках програми коштом міського бюджету для укриттів у багатоквартирних будинках закупили генератори, біотуалети та лавки.